Всіх вітаю, друзі! З вами Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. 29 січня на календарі. Офігенна, просто магічна погода, як на кінець січня. 2 градуса морозу, сонце світить. Ну а у нас сьогодні буде доставочка квадроциклу Linhai 550 в місто Марганець. Квадроцикл у нас уже прогрівається, зараз декілька хвилин. І почнемо завантажувати його, значить, в машину. А як завантажимо, я вам трошки розкажу про цей квадрик. Так, ну поки квадроцикл гріється, спробую вам трошки про нього розповісти. Сподіваюсь, що бурчання двигуна вам не завадить. В принципі, на дворі мінус 2, не так холодно, але техніка карбюраторна. І треба прогріти повністю двигун, щоб уже тепло від двигуна підігрівало карбюратор. І тільки тоді, в холодну пору року, значить, двигун карбюраторної техніки буде працювати стабільно. Особливо це стосується мототехніки. Ну, коротше кажучи, модифікація L, M550L означає, що це подовжена база. Він виглядає як такса. Довжина сидіння тут тільки на оцій частині може сидіти двоє. Сюди сідає третій. Тут реально спокійненько поміщається троє дорослих. Я 1,83 м ростом, 96 кілограмів у мене вага. І таких, як я, спокійненько сідає три таких чоловіка на сидіння цього квадроцикла. Це повноцінний двомісний квадроцикл. Він абсолютно відрізняється від двохсоток, від всяких існуючих трьохсоток, 350-ок, чотирьохсоток і 450-ок і так далі. 550-й – це дядько, здоровий дядько для здорових людей. Це серйозна техніка, серйозний помічник по господарству, ну або це вже серйозна машина для того, щоб покоряти бездоріжжя. Ну, концептуально, значить, про техніку розкажу більш детально. Або для тих, хто потрапив на це відео випадково, рекомендую перейти на головну сторінку мого каналу і подивитись саме обзор на цей квадроцикл. Для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, я з 2016 року займаюся прокатом квадроциклів, я знаю про них все. Я вивчив їх слабкі місця в тяжких умовах прокату. Значить, і наразі знаю, як зробити так, щоб ці слабкі місця стали сильними і щоб вони не турбували власника. Коротше кажучи, по підготовці даного квадроцикла в мене є дуже багато відео, там вам хватить, напевно, на місяць передивлятись відосики по підготовці двигуна, по заміні масла, по обслуговуванню повітряного фільтра, потім трансмісія, про підготовку редукторів до експлуатації, карданів, про кардани там окрема історія. Рульовий наконечник, як ви бачите, рульовий наконечник під пильник забита смазка. Тобто, ну, готуючи квадроцикл на продажу, готуючи квадроцикл до передачі новому власнику, готуючи квадроцикл до обкатки і до періоду експлуатації, ми стараємось максимально передивитись кожен елемент, кожен вузол і зробити так, щоб техніка обкатувалась без шкоди <laughs> ресурсу. І навпаки, щоб ресурс навпаки зберігався і примножувався в період обкатки і подальшої експлуатації. Власне, в цьому і заключаються всі мої відосики. Я, як власник прокату, 6 років, доки займався прокатом, старався знайти священну пігулку, знаєте. Я старався добитись того, щоб мої квадроцикли в прокаті служили максимально без поломок. От, значить, якщо мої квадроцикли служать без поломок, значить, я як власник спокійний, а мої клієнти задоволені. Ну, власне кажучи, я знайшов багато способів, як добитися безперебойної роботи, як добитися відсутності поломок під час прокату квадроциклів. І цими способами я ділюся з вами. Вже наразі більше 200 відео, друзяки, тому передивляйтесь. 550-ка насправді топчик, дуже цікавий квадрик, двигун від Yamaha Grizzly, шасі від старих квадроциклів Polaris. За основу взяті вузли і агрегати там 80-х, 90-х років виробництва. Япошки і америкоси. Тоді ще робили що ті, що ті на якість з запасом міцності, тому 550-й дуже офігенський квадрик за дуже символічну ціну у порівнянні з конкурентами. Коротше кажучи, двигун прогрівся, ми вантажимо квадрик і стартуємо в місто Марганець, а по дорозі я вам ще дещо порозказую. Ну от і все. Квадрик завантажено, зараз прив'язуємо, значить, і стартуємо.
Отака двіжуха. Отака погода, траса Київ-Харків. Зараз ми будемо звертати з Полтавського напрямку в Решетилівці в сторону Дніпра, а там через Дніпро на Запоріжжя. Ну і коротше кажучи, Марганець. Марганець знаходиться на іншому березі Енергодару. Енергодар, як ми знаємо, в Запорізькій області окупований, постійно по ньому луплять. Там же знаходиться атомна електростанція, і замовниця квадроциклу каже, що в них постійно, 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 постійно отакий двіжняк гепає, бахкає, неспокійно. Але люди залишаються. Чоловік її військовий наразі, захищає нашу країну, а вона сама займається господарством. Не знаю, правда, чим вони займаються. Якщо буде змога, я взяв з собою GoPro, якщо буде змога, зазніму момент передачі, дізнаюсь, чим люди займаються, якщо зручно буде ставити такі питання, знаєте. На заході сонця. 16, початок 17. В ситій хаті, в корчмі. Пообідав. І що? І стартуємо далі. З'їхали з автобану, який недобудований. Ну тут місцями доводиться їхати отакою дорогою. Трошечки, але нічого страшного. Загалом досить непогана дорога до Дніпра. Місія майже виконана. Вчора ввечері я добрався до готельчика. До речі, обожнюю такі готелі, які оформлені і виконані саме як готель. М'який-м'який ковролін. Такі рельєфні шпалери, такі рельєфні, такі уютні, блін, як вдома. Коротше кажучи, відіспався трошки і стартуємо передавати квадрик. Вчора я не встигнув би ніяк, бо комендантська година там в Марганці, в Нікополі поруч з 8 години вечора. Отаке, а я о 8 тільки був в Дніпрі. Ну і, власне кажучи, я так і планував доїхати десь майже вплотну до Марганця, заночувати, а на наступний день передавати квадрик. Стараюся такі дальні доставки розтягувати на 2 дні, бо за один день зробити 1000 кілометрів, ну, в принципі, реально, але дуже тяжко. З урахуванням того, що треба там хоча б 2 рази на день поїсти, з урахуванням того, що декілька годин потрібно витратити тільки на спілкування з клієнтом, <laughs> на передачу квадроцикла.
З урахуванням того, що якість доріг іноді дуже погана і доводиться їхати там з середньою швидкістю 10-15 км за годину, то я для себе вибрав такий сценарій, що краще я заночую в готелі, краще я витрачу <clears throat> кошти на ночівлю на цю, але повернусь додому на наступний день бадьорим, а не буду ще 2 доби, значить, відсипатись після такої доставки. Так, тут у нас вже чекає наша машинка, зараз підемо прогрівати і стартуємо. Дуже ефектне місце в Запоріжжі. Та взагалі місто таке колоритненьке. Воно таке, наче в центральній Україні, але більше на південі. Мало хто сюди подорожує, та в принципі туризм у нас не сильно розвинений, а зараз шикарна можливість починати розвивати туризм. Просто дух захоплює від тих місць, які реально... А тут крига стоїть. Від тих місць, які реально бачиш в Україні. Зараз чималенько їжджу з півночі на південь, з заходу на схід. То рекомендую, друзяки, всім вам вибирати в місяць хоча б декілька днів і кудись виїжджати. Ми в Марганці майже на місці. Зараз повертаємо в провулочок, десь тут будемо вивантажуватися. Начебто Google мене правильно веде. Єсть.
Угу. Зараз цю штучку витягуємо чуть-чуть, да?
Можна повністю.
Угу.
Єсть.
Так.
На тормоз можна ногою нажать.
А. Ти чула, яка техніка? Ух!
Що, будемо їхати? А що, оператор буде у нас? Що там, включаємо передачу? Єсть. Ні, тепер повертаємо руль, щоб ми фіатик мій не пошкодили. Смілей, смілей. Поехали, поехали, потихоньку. Давай, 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 давай. Все, погнали. Все, я бачу, що техніка в надіжних руках.
Техніка вообще, все, там не.
Хопачки!
Техніка вообще класс.
Іра монстр, просто 5 балів. Так уверенно сразу, наче все життя їздила на...
Ми на Донбас їздили, тетя Іра 3 дня за рулем була.
Да. Но на Ланосі 15 блокпостов.
Так що цю штуку точно тетя Іра осідлала.
Ну нічого, поки я доїхала, я научилась трогатися, все як положено, так що. Вообще техніка вообще монстр.
Паркуємо. Єдинственне но. Резина страшенна, але вона боїться асфальту. Вона швидко зношується по асфальту.
Я поняла, Женя казав, що якщо що, надо для дороги надо другу резинку купляти.
Да, то якщо ви плануєте отак по асфальтикам прям їздить,
Ні, не по асфальті, у нас ось тут дві вулиці ниже цей балка. Якщо що, там.
ну дві вулиці хоча б, да. А так, якщо по асфальту, то автомобільні колеса треба купити буде, поставити на нього і тоді по асфальту газуйте. У них в комплекті у всіх є сертифікати, поэтому під нового власника я передаю імпортеру, вони роблять комплект документів, вам присилають, ви просто з документами в МРЕО прийшли, документи дали, я не знаю, скільки перша реєстрація, там 500-600, заплатили вам техпаспорт, номера, кріплення під номера
Ага. Та то вже не важно. Ага.
А, тут ще
є.
Да, я бачу, да.
номера даже?
Ну, конечно, це ж техніка така, що можна просто надо сказати поміняти і можна їздити куди хочеш.
Техніка серйозна, да.
Ми, короче, сюди 4 шестерки повішаємо.
Да. <laughs> Чи шестерки?
Потому що це число дьявола. Вообще три шестерки.
Ні.
А так як ми на районі тільки одні відьми осталось, 4 у нас буде шестерки.
<laughs> Ну і що, вітаю вас з придбанням.
Да, ну, дуже дякую вам.
Короче, штука реально класна.
Хай служить.
Вообще, хлопці наші сказали, що дуже класна штука.
Мене ось муж побачив, скаже, все.
Боюся, що я не спіну його обкатати, вони, мабуть, одіжмуть його на ЗСУ.
Та ні, туди йому не треба їхати.
У них там уже.
Ні, це якщо надо, то поїде.
Ні, ну вещи
Конечно.
Якщо надо.
ото тільки хіба що вас їхні.
Ага.
Не клас?
Ні, там таких вещей дуже не хватає. Коли дивишся другий раз, там на чому хлопці їздять, хочеться, щоб у них просто
Да.
Хорошо, як вони ще й їздять на чомусь.
щоб у них нове все було.
Угу.
Ось така получилась історія про доставку 550-го Лінхая в Марганець. Дуже крута сім'я, дуже крута просто. Значить, чоловік на фронті, син цієї жінки на фронті, а вона вдома з невісткою і, ну, з малою дитиною, значить, займаються господарством і, окрім того, регулярно їздять на фронт для підтримки своїх чоловіків. Вона каже, що права в неї були, але 300 років не їздила на машині. Перший раз, коли їхали на Донеччину, вона каже, їхала на Ланосі, на механіці. Вона каже, 15 блокпостів проїхали. Каже, на 15 блокпостах, каже, мене просто, <laughs> каже, запам'ятали. Тому що в блокпості тянучка, трогатися їй було тяжкувато, доки вона звикла. І вона каже, на всіх блокпостах газувала, глохла, газувала, глохла. Каже, то я вже наступні рази, коли їхала, <laughs> каже, мене там просто всі знають. Ну, таке. Душевніша історія, значить, обожнюю передавати техніку в надійні руки, туди, де вона, ну, там, де не просто будуть кататись на ній, дубасить, розривати, а коли техніка потрапляє в сім'ю, коли нею користуються вся сім'я, і жінки, і діти, і чоловіки, і так далі. От. Дівчата молодці, переживають, кажуть, що хлопці, якщо в відпустку прийдуть, то заберуть на ЗСУ з собою <laughs> квадроцикл. Ясна річ, що там такої техніки дуже не вистачає, і особисто мені хотілося б, звісно, щоб у хлопців там було все найкраще. Нова техніка, нові квадроцикли, нові машини, найкраще озброєння, екіпіровка і так далі. Але ми, прості люди, стараємось, чим можемо, підтримуємо їх. Підтримуйте ви. Підписуйтесь на мої соцмережі, посилання на мій інстаграм, фейсбук є під кожним відео. Час від часу я проводжу збори для допомоги своїм знайомим. Купуємо автомобілі, купуємо різні засоби зв'язку, посилювачі сигналу, іноді тепловізори, іноді покришки хлопцям треба. Ну, коротше кажучи, їбаш русню, і все буде добре. Ми тільки разом пришвидшимо перемогу. Так, на початку історії, я думаю, ви чули, що квадрик ми відвозили повністю обслужений. Поміняні всі масла, рідини, масло в двигуні, обслужений повітряний фільтр, крестовини, кардани, ну і так далі. Тому, не дивлячись на те, що я техніку зараз передав у руки жінкам, бо чоловіків вдома немає, я спокійний за те, що техніка буде працювати без проблем. Якщо вам потрібна така послуга, якщо ви любите техніку так само, як і я, якщо ви розумієте про всі ті принципи експлуатації, які я пояснюю в своїх відео, то звертайтеся, ми допоможемо і вам. Контакти ви бачите на екрані, ссылочка на наш сайт. Значить, і в описі до кожного відео, знову ж таки, я розміщую всі наші контакти, в тому числі і номер телефону. З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині.
Купа корисних відео у мене на головній сторінці мого YouTube каналу, який я веду з 2016 року. З 2016 року я займаюся прокатом квадроциклів, я знаю про всі їхні слабкі місця. Я добряче вивчив цю техніку, і доки займався прокатом, я якби одною з основних моїх задач було добитись того, щоб техніка працювала безперебійно, без поломок, без усяких сюрпризів. І останні роки 3-4 у нас це вдалося. І, власне, цим всім я ділюся з вами в своїх відео, тому переходьте, дивіться, значить, розвивайтесь, накопичуйте інформацію, яка також буде корисна вам в експлуатації вашого квадроцикла. Всіх обійняв. Слава Україні! За що я одночасно люблю і ненавиджу дизель? Люблю за 1059 кілометрів на одному баку, 1000 без дозаправки. А ненавиджу за те, що срака болить, 1000 кілометрів без зупинок.